Останні тиждень-два наш президент Зеленський робить такі доволі жорсткі заяви відносно наших стосунків з партнерами, зокрема з членами НАТО, про волокіту в поставках зброї, про те, що в нього навіть є такий вислів про те, що нам дають зброю з таким розрахунком, що ми робимо, отримавши зброю, один крок вперед, а потім проходить час, і ми отримаємо два кроки назад. Крім цього, він вже декілька разів висловлював таке незадоволення, чому, коли був напад Ірану на Ізраїль, чому іноземні країни, країни НАТО, Сполучені Штати Америки, Англія і інші країни, Кувейт і інші країни безпосередньо збивали ракети Ірану, ну, по суті, втручалися в цей конфлікт і підтримували Ізраїль. І чому основна його думка звучить таким чином, чому там було можна, а чому країни НАТО не дозволяють собі збивати ракети на території України, а ці ракети нищать нашу інфраструктуру, ну, вбивають наших людей, звичайно, це велика трагедія. Ну, що сказати, 2,5 роки війни. Якщо так по-простому, якби країни НАТО, якби Європейський Союз, якби Сполучені Штати Америки були зацікавлені в швидкому завершенні цієї війни, то ця війна не тривала б 2,5 роки. Вона закінчилась би вже позавчора. Ну, значить, в них є якісь певні свої інтереси. Багато чого говорять про те, що Іран – це не Росія, що Росія – це потужна ядерна країна, і от всі ці такі обережності, застереження, це в першу чергу викликані тим, що країни НАТО надзвичайно бояться прямого конфлікту з Росією, тому що це, знаєте, якби остання крапля до повномасштабної Третьої світової війни, а Путін же він постійно включає лякалку, і він постійно говорить, ну, дуже часто говорить одну і ту саму тезу, що якщо Росія вступить в безпосередній конфлікт з країнами НАТО, то це буде останній конфлікт для людства, тому що це буде повномасштабна ядерна війна, і ми попадемо в рай, а вони в інше місце. Це, ну, по суті, я зараз говорю прямий текст, <laughs> скажімо так, президента Росії Путіна. Ну, враховуючи, м'яко кажучи, неповну адекватність цієї людини, в якійсь мірі я можу зрозуміти очільників країн НАТО, тому що, ну і, зокрема, в першу чергу, Сполучені Штати Америки. Діло в тому, що на їхній території війна не йде, на їхній території ракети і бомби не падають і не рвуться, люди не гинуть. І вони, ну, в першу чергу відстоюють свої інтереси, а інтереси України в них на якомусь там другому чи десятому місці. Так що, ну, маємо те, що маємо. Шановні друзі, буду вдячний, якщо будете підписуватись на мій YouTube канал і таким чином будемо підтримувати український контент.